Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні вже останні числа березня, і сьогодні я хочу нагадати вам, як ми доглядаємо навесні за лавандою. Обрізаємо, формуємо, підживлюємо і розмножуємо. В мене досить багато лаванди і було при будинку, і тут на дачі також. І ось в цьому квітничку, який в мене біля паркану, тут в мене трояндочки, цибулькові квіти і лаванда. Також квітничок, який ми в минулому році робили наприкінці літа і восени, це там, де в мене гортензії, також є цибулькові, є деякі ґрунтопокривні рослини і а вже ж є лаванда. Це в мене лаванда звичайна, світло-лавандового, світло-бускового кольору, тобто та, яку я привезла з собою, коли приїхала на дачу. І в минулому році в мене з'явилося ще два нових кущика, ось один за мною. Це темно-фіолетові квіточки в цієї лаванди, вона гарно зимує і гарно себе почуває в нашому кліматі без накриття на зиму і непогано наростає і розмножується. І ось такий кущик, це кущик з варігатним листочком, зараз показую вам все поближче. Також це кущик в минулому році я придбала оці два навесні, вліто в мене вони росли, гарно вкорінилися, навіть я вже їх розмножувала, викопувала і ділила. У мене є окремий плейлист про лаванду. Якщо вам цікаво, як розвивається лаванда, як її можна розмножити досить легким шляхом, просто засипаючи ґрунтом кущик. Ну, це я вам зараз все нагадаю, але в мене є детальне відео, коли я засипала, коли я її викопувала і скільки я з одного кущика отримала рослин. Навіть в двадцять другому році восени пропонувала вам її придбати, і багато хто так і зробив. А це два кущика також в мене є. Ну, я її не пропоную придбати, тому що поки що тільки два кущика. Але мені жіночка, яка вже в мене купляла рослини, написала на Viber і попросила по одному невеличкому кущику собі. Тому я хочу зараз її викопати, розділити її, відправити, і також вам покажу, як вона легко ділиться. Так, обов'язково перша робота на лаванді навесні – це обрізка. Обрізаю лаванду три рази на сезон. Два – це сто відсотків, ну третій можна обрізати, можна не обрізати. Обрізаємо, першу обрізку робимо навесні, ось зараз обов'язково для того, щоб простимулювати ріст весняний в лаванди, для того, щоб прокинулися сплячі бруньки і для того, щоб вона зав'язала гарні квіточки і рясно квітла. Друга обрізка буде після того, як вона відквітне, тобто або наприкінці квітнення, якщо ви хочете квіточки зібрати і зробити якісь саше, букетики, покласти десь собі між постільною білизною, або коли вона відквітла. Також зрізаємо її, і вона потім зав'яже друге квітнення. Воно буде не таке рясне, буде поодиноке, але воно обов'язково буде. І також можна зрізати потім перед зимою, коли вже квітнення завершиться повністю. Але якщо ви третій раз не зрізали, то ми робимо це навесні перший раз.
Обрізка і формування куща лаванди дуже важливий агроприйом у її вирощуванні, тому що якщо ви не будете обрізати, з часом просто стовбурці, які знаходяться ближче біля ґрунту, стануть такі лисі, голі, порожні, можна сказати, від листочків. І квітнення, і листочки буде знаходитися тільки на верхівочці кущика. Квітнення буде тоді розріджене, ну і сам кущик буде виглядати негарно. Тому ми робимо цю обов'язкову весняну обрізку. Обрізаю на завишки від ґрунта десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, вище не потрібно. Якщо навіть там у вас при обрізці залишиться тільки парочка листочків зверху, не хвилюйтесь, всі сплячі бруньки, які ось на цьому голому стеблі знаходяться нижче, вони прокинуться, тому що саме обрізка простимулює їх прокидання. Ось на цьому кущику, бачите, в мене знизу начебто такі порожні гілочки. І я хочу його ось так зрізати, тобто дві третини куща зрізати і третину залишити. Так ми і робимо. Так, гілочки живі, гарні. Якщо ви хочете поекспериментувати, ви можете їх спробувати вкорінити. Але я вже не раз сказала, що саме через розсаду з гілочок лаванда вкорінюється досить важко. В мене навіть не вийшло. Якщо я не помиляюсь, буквально один кущик лаванди получився. Але тим способом, який я вам зараз покажу, вкорінення сто відсотків відбувається гарне, і з одного кущика ви отримаєте багато нових, молодих і гарних саджанців. Так, ці гілочки, які ми зрізаємо, а вже ж можна також покласти десь для аромату, тому що листочки, гілочки і квіточки лаванди має яскравий аромат, всі частини рослини, тому можна їх також використати. Але я б радила їх або в якусь ємність покласти, або зробити, наприклад, подушечки, такі саше, тому що листочки все ж таки, які сухі з минулого року, вони ось так сильно осипаються. Ой, який неймовірний аромат, дуже-дуже гарний. Осипаються, і для того, щоб у вас чистенько було, не насмітила лаванда, то краще її в чомусь викладати в будинку. Це я зробила формування і обов'язкову обрізку куща навесні. Зараз я його викопаю і покажу, як можна розділити. Тим більше, що мені потрібно його викопувати для того, щоб поділитися з моєю підписницею. Ґрунт досить вологий, тому я ось так один раз копнула, і він в мене гарно вийнявся. Зараз я вам покажу, які тут корінці і як можна цей кущ ділити. Важкий ґрунт ще, досить вологий. Зараз ми будемо лаванду підживлювати і Поливати її не потрібно, тому що дуже вологий ґрунт. Корінців і дорослих, які з'явилися у неї в минулому році багато, і також корінці біленькі, які також з'явилися завдяки моєму улюбленому способу розмноження. Я зараз його вам нагадаю. Ось такі корінці, я сподіваюся, вам видно, біленькі, бачите, гарний кущик. Тепер я що роблю? Я навіть не використовую секатор. Я ось беру цей кущ і просто розламую його там, де він сам хоче розійтися. Ось дивіться. Все. Один гарний кущ з гарними гілочками, з гарним коренем, ось центральним, я його просто розірвала, і з молодими біленькими корінцями вже в мене є. Так, це один ми кущик зробили. Зараз я подивлюся, чи можна ще зробити. Я думаю, також можна. О, бачите, він просто сам розпадається. Ось так. Ті, що я зараз розділю, я просто посаджу на нові міста. Ось ще один кущик, також гарний, з центральним коренем і з молодими біленькими корінцями. Нагадую також, при посадці, коли ось, наприклад, ви придбали лаванду або пересаджуєте, ось таким чином ділите, саджаємо її глибше. Я зроблю глибоку канавку і посаджу її ось так. І на всіх стеблах, які опиняться під ґрунтом, з'являться корінці. Це сто відсотків перевірено не раз, не раз так робила, не раз розмножувала саме таким чином. Корінців виходить ось тут дуже багато. Ну і ось такий ще кущик. Все. Тобто, спеціально не діливши, отримуємо одразу три куща. Один кущик посаджу сюди, далі, щоб він ріс, тому що в мене тут і повинен він бути. Один відправлю підписниці і один ще посаджу, мабуть, біля гортензій. Так. І ось покажу вам, як саджаю. Викопую лунку глибше, ніж була. Так. Ще прибираю. Так, потрібно постаратися, лунка повинна бути висока. Тобто ось де він ріс, я занурюю його, ось ґрунт. Бачите, як глибоко я його саджаю? Все. І присипаю ґрунтом. Зараз буду розказувати вам про підживлення і також його підживлю. Гарно ґрунт навколо корінців прижимаємо.
Поливати не буду, як вже казала. Дуже волога і важка земля ще. Ось так, кущик наш посаджений. Ось так зрізала і посадила свої кущики. І ось такі саджанці я відділила. Ось один, подивіться, який гарний. Зараз я його зріжу, не підрізала. І ось другий. Також пересадила в свій новий квітничок вздовж доріжки, квітничок, який в мене відокремлює зелену кімнату від стежки. І хочу ще сказати вам, що лаванда прокидається досить пізно навесні. Тобто зараз ви можете бачити, що вона начебто пропала, засохла, осипаються листочки з неї, але не лякайтеся, нічого страшного. Просто вона досить пізно починає свою вегетацію. Це осипаються листочки ті, які були в минулому році, в цьому році вона наростить новенькі. Ось подивіться, хочу вам поближче показати. Зрізала тільки що ті гілочки, вони, бачите, всі зелені, всі живі. А тут начебто подивишся, і вона засохла. Ні, все нормально, вона прокинеться і буде гарно наростати. Наступне, що буду робити на лаванді, це буду її окучувати, для того, щоб восени мати новенькі, молоденькі рослинки. І тим самим буду її підживлювати. Я взяла ось тут пів відра звичайної городної землі, ґрунту з грядочок, і пів відра компосту. І ось такою сумішю я засиплю свої кущики лаванди. Зараз гарно перемішаю. Кущики лаванди засипаємо, якщо ми хочемо їх розмножити, досить високо. Зараз я ось це десятилітрове відро розділю навпіл, під один кущик і під другий. Ось таким чином, бачите, щоб вона була саме окучена. Ось так. На кожному, кожному стеблі, яке знаходиться під ґрунтом, обов'язково з'являться корінці. Ось так, ґрунт, щоб був і тут всередині куща, і навколо куща. Лаванда хоч і витривала, і посухостійка, і е, така легка в вирощуванні рослина, але все одно, як будь-яка рослина, вона любить, щоб ґрунт був підживлений, щоб ґрунт був гарно политий, і тоді вона гарно нарощує свої кущики і гарно квітне. Це в мене квітничок відгорожений бордюрним бортиком, і поливати буде дуже зручно, тому що водичка буде знаходитися саме в клумбі і нікуди не розтікатися. І також навесні можна підживити лаванду будь-яким мінеральним добривом. Суперфосфат, нітроамофоска. В мене ось є сечовина, купляла для підживлення газону. Я візьму, додам ще і цього добрива, додам грамів тридцять-сорок, так як і на газоні я вам показувала, така невеличка жменька получається. Я її, цю сечовину розсиплю не під сам кущ, а навколо. У мене тут є і цибулькові квіти, є і троянди, і я їх також ось таким чином зачеплю.
Щоб в мене просто тут не тільки навколо лаванди був поживний ґрунт, а просто весь ґрунт, на якому в мене знаходиться цей квітничок, був досить поживний. Також я дуже люблю вирощувати лаванду в горщиках. І на терасі в мене стояли раніше горщики, зараз стоять горщики з лавандою ось тут в мене на сходинках. Подивіться, та ще, яка у відкритому ґрунті зимувала, така досить підсохла, а ця просто в мене під навісом стояла ось там під столом, зараз вам покажу. Просто ось там під стіл я її поставила, і вона ось так зимувала. З горщ-, горщики нічим не втеплювала, нікуди більше не прибирала. І подивіться, яка вона гарна. Вона почне раніше квітнути і почне раніше свою вегетацію, тому що, ну, мабуть, там був затишок під столом, не так діставав морозець, не так заливали дощики, і тому вона ось така гарна. Я ось, мабуть, цим горщикам вже три роки. Я просто підживлюю потім впродовж літа, ну, або зеленим добривом можна підлити, або якимись мінеральними добривами можна підсипати якимсь добривом, яке має пролонговану дію. Тоді вам влітку взагалі не доведеться за нею особливо доглядати. Тільки поливати потрібно влітку частіше, тому що вже ж горщик і швидше пересихає. Ну ось, в принципі, всі роботи, які ми повинні зробити на лаванді навесні, але це роботи досить важливі, обов'язкові, я б сказала, обрізка, підживлення, окучування, розділення кущиків. Також це важлива робота. Ось і все, що хотіла розказати вам сьогодні. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я вас запрошую, заходьте і надалі. Буду вам дуже вдячна за будь-яку реакцію на мої відео. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.